Показувати.
Розкажіть нам наші, будь ласка, права і обов'язки. Ви їх зобов'язані знати.
Павло Олексійович, поспілкуйся, будь ласка. Поясни людям, значить, їхні права.
Не знаємо, да, права? Не можете нам роз'яснити наші права і обов'язки?
Роз'ясніть наші права і обов'язки.
Ви маєте право на адвоката, а ще ви маєте право, значить, зберігати мовчання.
І все?
Ну вам же ж самим смішно вже. Ви ж самі смієтеся з власних слів, розумієте?
Шановний водій, ви третю годину чините непокору працівникам ДАІ.
Ми з вами розмовляємо 10 хвилин, 10 хвилин назад було 2 години, зараз 3 години. Ви суперечите кожної хвилини власним словам. Ви самі суперечите власним словам.
Що вам так тяжко пред'явити?
На підставі чого?
На підставі правил дорожнього руху.
Яких правил дорожнього руху?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Яке правопорушення? На підставі чого зафіксовано це правопорушення?
Даже на підставі того, що у вас ззаді забруднений номерний знак, що він з відстані 20 метрів чітко не читається.
І що, ви нас зупинили на підставі знака заднього, коли їхали нам на зустріч?
Ви попереду їхали назустріч, при чому тут задній знак?
Ми зараз протрем, але взагалі знаки зараз відсутні. На 13 є причин зупинок. Вказаний там знак. Номерний знак, коли він забруднений, що ви маєте право зупинити. Не вказано. Так ви нам розкажете наші права і обов'язки? Ви зобов'язані їх досконало знати.
При складанні адміністративного протоколу я їх обов'язково вам розпишу.
Ви зараз нам, будь ласка, розкажіть.
Водієві. Шановний, так як ви пред'явили,
В законі не пише, що ви при складанні, ви пише, що ви зобов'язані нам
я при складанні адміністративного протоколу, значить, роз'ясню зміст статті 268, 256, це для водія, на якого буде складено адміністративний протокол.
А, але ви при складанні, так?
Ви не хвилюйтесь тільки, пане Дмитро.
Та я не хвилююся. А згідно Конституції, як ви нам права обов'язки розкажете, то це в якому ви як, теж після адмінпротокола?
Ми взагалі тут не хвилюємося.
Водій, я думаю, значить, у вас ще є багато часу надати документ.
Але ви цього не знаєте, я ж знаю, що ви не знаєте.